Если бы у меня были стразы, я по-другому тут делал.
Микола Сазонов показує картину, створену ним у техніці алмазної мозаїки. Вона одна з останніх у чоловіка, творчий доробок якого зараз експонують у Глухівській публічній бібліотеці. Тут на стенді його малюнки, ялинкові прикраси, підставки під чашки.
Это мой рисунок. Вот я могу хоть и на восьмое марта, хоть на День Валентина сделать. Любо, хоть на Новый год сделать.
Пан Микола розповідає, народився у Сибіру. Він був найстаршою дитиною у багатодітній родині. Окрім нього, у батьків було ще тринадцятеро дітей. У вісімдесятих роках сім'я перебралася в Глухів, але тут, каже Микола, для нього не знайшлося школи. Тоді ніхто не хотів вчити хлопця з Д Ц П. Довелося їхати на Кіровоградщину в спеціалізований інтернат. Після Микола вивчився на майстра з ремонту взуття в Луганську, а в дев'яностих роках повернувся у Глухів.
В день биткомбинате работал, потом ушел в кинотеатр, стал работать. Потом, а, помимо кинотеатра у меня была кафе «Елена», Трембаза. И, наверное, все. Планету чистил.
Сьогодні Миколу чи не щодня можна побачити в центрі. Він їздить вулицями на триколісному велосипеді. Це для нього не лише транспорт, а й спосіб заробітку. До велосипеда Микола Сазонов кілька років тому прилаштував причіп, який за допомогою сусіда змайстрував із візка та металолому. На імпровізованій кареті, як її сам називає, він катає дітей у парку та на центральній вулиці міста.
Когда закончится батон, поеду на батон, что-нибудь перекусить возьму. Летом езжу, детей катаю. Ну, сейчас вообще никого нет.
Поки охочих проїхатися на кареті немає, пан Микола більшість часу проводить удома разом із котом Мишком. Вусань поряд із чоловіком понад десять років.
Мивину любит так, как я, сало любит, батон.
А ще, каже Микола Сазонов, Мишко любить сидіти поряд із господарем, коли той малює чи майструє черговий виріб. Чоловік згадує, спочатку він із сірників створював рамки для фото та магнітів, а в останній рік захопився алмазною мозаїкою. На велику картину, каже, витрачає близько трьох тижнів. Блискучою мозаїкою також прикрашає власні малюнки. Святкові сюжети, тварин, персонажів із мультфільмів, але найбільше любить малювати на патріотичні теми.
Когда ты вылажу артов, то о, встречает. Сразу продал. Рисовал то скелет большой, все череп, может, тут не место. Тоже сразу продал.
Усі створені Миколою малюнки та вироби можна купити. Гроші чоловік збирає на життя, а також мріє. Серед них є найбільша.
Взять такой лимузин.
Правда, я не, хот- не, хот- не такой хотел велик, я другой хотел. Ну, не по, тут велик не по нашим дорогам. А ты нормальный. Тем более тут места хватает, тут можно и вот это снять, можно кузов сделать.
Зараз Микола Сазонов працює над новими картинами – великою мандалою та лелеками, які згодом поповнять виставку. Побачити можна до кінця грудня в бібліотеці. Марія Капустіна, Олександр Соломко, Суспільне новини Сумщина.